Доброго мирного ранку всім, друзі. У нас субота, вісім годин ранку, і до нас прийшла зима. Прошу. Сніг валить. Е, ну, в п'ять годин ще не було. Я вставала в п'ять годин. Але зараз такий снігопад. Настояща зима. От вам і прийшла зима. Мурка, прийшла зима. Да, якби ще був мороз, було б зовсім ідеально. Але морозу нема, сніг буде таяти, але все рівно гарно. Все рівно красиво. На вулиці, дивіться, зараз покажу. Вулиця вся вже біла. Ну, калюжі, так, звісно, калюжі не цей видно, але все рівно. Яка красота. Це вчорашня гуска, яку я витягнула. Ну, вчора я її пізно витягнула, я просто за неї забула. Сьогодні я її розрубала, засолила два часа, нехай постоїть у солі, а потім поставлю вже банки і буду варити тушонку. Це гуска, а це в мене, я не пам'ятаю, чи курка, чи ця, чи півень. Я рубала прошлорічний чи двохрічний, не знаю, точно не пам'ятаю скільки. Два, дворічний, навірно. І теж поставила так собі грудинку, стегна і крила, що підходить на, на цю, на тушонку. Теж витягнула. Так що одільно буду ставити гуску одільно, а куряче м'ясо одільно, теж тушонку. На вулиці зима, сніг паде, так що будемо варити тушонку. Я вчора, <laughs> звісно, трошки про, про... якось провтикала, але нічого, звариться. До вечора звариться. Я і так топлю. Вогонь і так горить, бо треба топити, щоб батареї були. У нас в хаті було тепло, так що і тушонка звариться потихеньку. Добре, а тут я поставила вже це з гуски жир з цієї натоплю. Поставлю банку, нехай стоїть жир. А це горох поставила. Гороховий суп хочу варити з... Знайшла великий кусок копченого м'яса. Зроблю з копченого м'яса з цибулькою зажарку і зроблю сухарі ще до горохового супу. Так що е, хлопцям смачний обід буде. Я не їм таке, сьогодні п'ятниця, я зовсім не їм. І буду собі зараз варити якийсь легенький супчик такий. Так що так, добре, хороші. Іду я далі. Це я такі спинки мені чоловік порубав намілко. Зараз їх промию, в пакетики поставлю і в морозилку. Хоча я там морозилку добре прибрала, зараз іду вам покажу.
Треба умивальник мені раковину помити, бо вже грязна. Так, зараз. Я добре пробрала вже, бо вже треба пробирати, бо цей, бо порося різати треба. Бачите, трошки вже я хочу її розморозити. У нас завтра, післязавтра передають великі морози. Я все повитягую, поставлю до тих пір на вулицю, в морозилку поставлю каструлю з теплою водою, щоб вона скоро мені розмерзлася, почищу її, помию і все знову ну, поставлю, включу, так що е, треба мені її срочно розморозити, почистити до тих пір, поки порося не зарізане. Так що так, у нас ще сніг вале і вале, настояща зима. Прошу, подивіться, як сніг паде. От вам <laughs> і листопад. Ну добре, друзі, буду я далі робити. Я тут знайшла вчора в морозилці такий кусок копченого м'яса. Як добре, коли в людини є ларь. Поставиш на низ і забудеш, що там в тебе що є. Коли перебираєш, знаходиш отакі дуже цінні продукти. Так що е, на неділю я зварю солянку, бо там треба копчене м'ясо, воно вже в мене є, ще в мене один кусок я знайшла. Так що вже скоро другу свиню треба цьогорічну зарубати, а в нас ще прошлорічне м'ясо є. Так що нормально я е, розподілила собі е, м'ясо на цілий рік. Тут я вже нарізала такими шматочками, трошки прожарю, е, ну, обжарю їх, е, ці шматочки копченого м'яса, добавлю до супу. Е, сюди ще поставлю, я собі тут вже натерла моркву і нарізала цибульку, то все пережарю з м'ясом і до супу добавлю картоплю, е, начистила, кубиками нарізала, і зараз буду хліб різати і ставити в духовку на ці, на сухарики. Так що потихеньку-потихеньку в мене от робота робиться. Зараз це все прожарю, сковородку заберу звідси, жир вже протопився, сковородку заберу і ставлю велику каструлю, ставлю у банки м'ясо і нехай тушонка вариться. Так що, ну, в нас від двох годин будуть, від двох чи від часу дня світло вимикати, так що треба буде включати генератор, бо якщо ні, то наша печка полетить в космос. Добре, варю я далі.
Хлібчик я вже нарізала, трошки поперчила, посолила, олійкою збризнула і трошки вігети присипала вігетою, трошки, бо щоб не було дуже солене. Так що ставлю духовку сюди, вже відкрила, ставлю духовку, нехай прожарюється, і е, з цими сухарями вже буде все добре. Я думаю, до того часу, до одної години, поки... Ой, все. Я поставила, нехай там жариться. М'яско в мене теж вже зараз добре. Сюди ставлю моркву і цибульку. І буде в нас смакота. Так що так, добре, ставлю моркву і ставлю цибульку. Так, морква, цибулька вже є. Нехай потихеньку тушиться. Процес іде, як кажуть. Все тут вже все кипить, вариться. Так що зараз, зараз вже у нас буде смачненький супчик. Гороховий супчик. Я вже закинула картоплю, зараз закипить, картопля звариться і супчик готовий. Так що на одну годину, я думаю, вже хлопці можу звати на обід. Ну, супчик звариться і зразу ставлю тушонку. Я вже там банки наставила. Три банки вийшло, одна з курячого і два з гусячого м'яса. Так що три баночки тушонки в нашу копілочку на зиму, я думаю, непогано. Сухарики вже готові, смачненькі, не пересолила, саме головне. Так що потихеньку-потихеньку, без десяти один, і я вже пошти-пошти готова. Останній штрих, трошки кропу додала, і супчик готовий. Всіх запрошую на смачний обід. Зараз я вам покажу з копченим м'ясом. Угу, смакота. Так що всіх запрошую. Хто буде обідати, смачного вам. Я включила гірлянди. Знаєте, є такі моменти, от просто включаєш і забуваєш там на десять-п'ятнадцять хвилин, що в нас так тяжко і так неспокійно в країні, іде війна. Дивишся на ці гірлянди і думаєш собі, і мрієш, що все буде добре. А за вікном іде сніг, і вроді як, як завжди зимою.
У нас ще все паде сніг. Друга вже пів третьої і ще все паде сніг. Да, він тане, він не остається. Я думаю, він весь розтане, але все рівно він гарно. Як-не-як зима. Вчора я не успіла обув перемити, але це зробила я сьогодні. Думаю, налишаю, почищу, помию, бо складаю, яка вже не треба, яка осіння. І все. І збудуся, оставлю тут тільки зимові. Чоловікові чоботи зимні такі, які виходні, оставлю свої чоботи. Ну, донечка своя ще, своє ще не цей. Я її ці двоє білі кросовки почистила, помила, а зимнє ще вона не виносила своє. Свої осінні чобітки, сандалі свої, шльопки свої, чоловікові ботинки, не ботинки, а ці туфлі теж помила і все складу. А це мої. Це я собі замовляла того року, але вони дуже зручні. Правда, були дорогі, бо кожані, ну, але дуже зручні. Так що обув у мене вже чиста. Скласти в сухе місце і нехай стоять. Чекають свої черги на другий рік, другої весни і другого літа. А сніг ще все паде. Правда, болото. У нас тут тільки вже от такі обуві треба ходити, як я зараз. Але нічого, зато сніг, зато біле. Наш Джек зараз дуже радіє снігу. Він так любить сніг. На це порода е, називається самоєд. Він коли сніг побачить, коли почне падати сніг, то для нього як, як дитина радується. Бігає, скаче в снігу. Це, це от його стихії. Такий сніг, мороз, зима. Він таку погоду любить. Він жару дуже тяжко переносить. Зато грязний у нас, ну нічого. Буде сніг, буде мороз, помиється, буде чистенький. І Муська наша. Ну, Муська, правда, мерзне, але що зробити, Муська? Прийшла зима, все. Ми вже повісили на двері віночок такий різдвяний. Ну, хоч щось, хоч трошки якоїсь атмосфери, що вже, вже буде скоро народження Христа. Нарізала я гарбуза поросяти. Зараз у нас три години. Курям дала кукурудзу, але вони вже поїли. У нас таке болото тут ззаді. Та й вже вечір. Сюди-туди покрутилася. Те те зробила, та й вже вечір настав. Так що так, мої хороші, так мій день проходить.